Тут соціологічна фірма «Рейтинг» опублікувала свіже дослідження. Рейтинг довіри до Зеленського падає, лідером є Залужний, ну, але я не про це. Я про цікавіше. По-перше, найбільшими помилками влади, на думку опитаних громадян України, є корупція і розкрадання державних коштів – 65%. Друге – це неналежна підготовка до війни – 44%. Та третє – помилкові кадрові рішення. Про що ми? Три теми, які ми з вами регулярно обговорюємо. Українці не дурні і, відповідно, все бачать. По-друге, 55% вважають, що в тій чи іншій мірі Україна йде в неправильному напрямку. І, по-третє, різко збільшилась кількість скептиків щодо майбутнього України. У українців зараз практично немає важелів впливу на владу. І тут ось таке соціологія показує, що щось зріє. До чого це все може дозріти?
Пане Сергію, знаєте, люди на сьомому році перебування Василя Голобородька при владі починають розуміти, що голосували не за Василя Голобородька, а отримали Володимира Зеленського. Якщо на першому етапі вони якось не розділяли цих двох персонажів, то зараз починає до них доходити, що вони голосували за щось одне, за голограму, а отримали зовсім інше. Інакше кажучи, актор Тихонов, В'ячеслав Тихонов, в ролі Штірліца не є Штірліцем. Хоча анекдот розповідали, що Брежнєву доповіла його, значить, ця медсестра, коли подивились цей культовий серіал, що Леонід Ілліч, уявляєте, каже, а зараз Максим Максимович Ісаєв живе в Москві, там якомусь комуналці, така заслужена людина, він, значить, там його всі кинули, забули. Ну, уявляєте, от людина така героїчна, був Штірліцем, там, розвідником, а зараз він там в Москві десь доживає свої дні. Брежнєв так розхвилювався, зателефонував Андропову, висварив його, каже, як вам не соромно, Юрій Володимирович, ну, як це, отакий культовий, значить, там штандартенфюрер СС, стільки він корисно зробив, а ми, значить, людей не цінуємо і так далі. В Андропова теж ледь не інфаркт, він, значить, там підняв всіх своїх співробітників. Юліана Семенова викликала, це ж він <laughs> написав все це діло. От. І вони доповіли, значить, Брежнєву, що Леонід Ілліч, ну не було такого реального, значить, прототипу, це я просто видумав, значить, от так, от, і це кіношний, це серіал і так далі. Брежнєв довго, значить, так слухав, зітхнув. <clears throat> І в результаті Героя соціалістичної праці отримав актор Тихонов, <laughs> який би зіграв Штірліца. Отак і зараз до наших людей починає доходити, що вони голосували за Голобородька, думаючи, що Зеленський це є Голобородько. А тепер до них доходить, що їх надули, що щось воно не складається.
І що Вася Голобородько, який зараз управляє країною, він, по-перше, не управляє нею, тому що сам він не здатен управляти, тому йому потрібен продюсер. Продюсер у нього Єрмак. Кричать: "Заберіть Єрмака". Ну то тоді взагалі країна буде не керована. От ви з чого з вами почали? З <clears throat> рашистських ударів по Києву. Ви ж бачите, як рашисти вдосконалюють тактику застосування повітряних ударів по Україні. Уже якщо летять шахеди, по-перше, це комбіновані атаки. Летять шахеди, летять крилаті ракети, летять балістичні. Вони летять табунами, вони маневрують, вони атакують якийсь один об'єкт. Вони або піднімаються на дуже велику висоту, щоб мобільні вогневі групи їх не доставали, або летять на гранично малих висотах. Вони вже застосовують турбореактивні двигуни замість, значить, простих цих бензинових, на яких вони там літали. І все це вимагає чого? Вдосконалення тактики протиповітряної оборони, зміни підходів до організації протиповітряної оборони в Україні. Увага, запитання. А хто із воєначальників повинен відповідати за захист країни від ударів з повітря? У нас є сухопутні війська, у нас є військово-морські сили і у нас є повітряні сили. Так от у нас рік, пане Сергію, немає командувача повітряних сил. Рік. Миколу Олещука зняли у серпні минулого року. І сьогодні липень 2025 року у нас нема командувача повітряних сил. Це значить, людини відповідальної за розвиток системи протиповітряної оборони просто немає. Це значить, що ніхто не доповідає президенту, що нам потрібно оце, оце і оце. А він вважає, що він у всьому розбирається, там нам дадуть ще комплекс «Петріот», і всі питання зникнуть. Не зникнуть. Тому що крім озброєння, ще потрібно вдосконалювати тактику її застосування. От я вам просто, я сам екзамен колись по тактиці протиповітряної оборони здавав, державний екзамен на четвертому курсі військового училища в 87-му році. От я вам просто на прикладі наведу, от, на живому прикладі радянського періоду. Одеський корпус протиповітряної оборони. Штаб в Одесі. Він мав три зенітно-ракетні бригади: Кишинівська зенітно-ракетна бригада, Одеська зенітно-ракетна бригада і Херсонська гвардійська зенітно-ракетна бригада. До речі, я в ній проходив стажування в Чорнобаївці. Там от наш 6-й зенітно-ракетний дивізіон стояв прямо в Чорнобаївці.
в 1986 році, 40 років тому назад. <clears throat> Далі. Весь цей обсяг, тобто від кордону Молдови, от уявіть собі, по молдовській лінії, і далі Одеська, Миколаївська, Херсонська область до Криму, це зона відповідальності Одеського корпусу протиповітряної оборони. Їх забезпечували три бригади РТБ, радіотехнічні бригади, які здійснювали контроль повітряного простору, і, по-моєму, три винищувальних полки винищувальної авіації. Як це працювало? 200-кілометрова зона за кордоном, її контролюють РТВ, радіотехнічні війська. Якщо в цю зону влітає чужий літак, піднімаються літаки наші і починають паралельно вони обліт території, а РТВ їх супроводжує. Відповідно, по тривозі піднімаються зенітно-ракетні війська по периметру прольоту і чекають, поки, значить, це все закінчиться, всі ці обльоти. В разі, коли, наприклад, іде масований наліт, першими зустрічають винищувальна авіація на дальніх підступах, потім комплекси, зенітно-ракетні комплекси дальнього радіусу дії С-200, вони до 250 кілометрів можуть збивати повітряні цілі. Якщо ворог долає цю зону, далі починають стріляти комплекси середньої радіусу дії, це був С-75, і вони якраз переозброїлись на комплекс С-300. І якщо вони долали цю зону, далі включалися комплекси малої дії, от якраз 6-й зенітно-ракетний дивізіон, це був С-125 Нева. І таким чином ешелонована система ППО повинна була забезпечити збиття всіх цих цілей. Але в разі, коли йде масований наліт і розрахунок сили засобів показує, що зупинити цей наліт неможливо, бо повітряних сил дуже багато, вони летять плотно. В корпусі був в зенітно-ракетному дивізіоні, там де С-200, була ядерна боєголовка. І по команді командира корпусу її можна було застосувати при масованому нальоті, щоб не допустити прориву через кордон, в тому числі носіїв ядерної зброї. Тобто ця система була продумана на той час, вона так функціонувала. Зараз ситуація міняється, повинна мінятися тактика застосування сил і засобів протиповітряної оборони. Цього немає. Є якісь вогнищеві такі, ну от як Київ, ми там побудували якусь систему, і то ви бачите, як вона функціонує. Не дуже ефективно. Що стосується всіх інших, то ви ж бачите, що там взагалі або нічого нема, або недостатньо сили засобів. У нас абсолютно не продумана тактика боротьби з цими шахедами. Скільки третій рік уже говорять про те, що потрібно легкомоторну авіацію задіяти для боротьби з шахедами. Нічого не зроблено. Ні Ембраєри не купляли, ні Ан-2, які у нас є, нічого абсолютно. Чому? Тому що немає голови, немає командуючого повітряними силами.
Візьміть нашу Вінницьку область. У нас рік немає голови обласної військової адміністрації. Тому що він взагалі не потрібен. Його перша заступниця там народила дитину, дай Боже їй здоров'я. Що в неї в голові оборона, чи в неї якісь сімейні проблеми? І це нікого не хвилює, що область поруч з Придністров'ям знаходиться. Там купа проблем, що голова обласної військової адміністрації, він Раду оборони повинен очолювати. І коли ви, щоб ви не копнули, ви бачите, що він не справляється з управлінням держави. І він не розуміє, що централізація влади, вона приводить до того, що відповідальність пропадає у тих, хто під тобою. Тому що вони розуміють, що є начальство, воно дасть команду, зробимо, а не дасть команду, не зробимо. Або збрешемо. І ніхто ж нас не перевірить. І оця система управління абсолютно, вона не, ну, скажімо так, неефективна. А неефективна на тому, що вона очолюється людиною, яка, в принципі, не розуміє, як це повинно функціонувати. І коли ми говоримо, як це виправити, виправити можна тільки одним способом. Потрібно міняти керівництво. Потрібно припиняти одноосібну владу президента Зеленського. Є тільки один конституційний спосіб, як це можна зробити. Проведенням чергових виборів. Чого не зроблено. А не зроблено тому, що опозиція теж повелася і погодилася на порушення Конституції. І до чого це веде? Це веде до того, що незадоволення в країні посилюється. Якщо у вас немає клапанів, які б випускали пару, то котел може розірвати. Такий закон фізики. Він, до речі, в суспільному житті точно так же діє. І тому такий мрачний настрой.
Ми продовжимо нашу розмову буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для військових і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Потрібно ще одну важливу річ сказати. Окрім того, що у нас стратегії захисту немає, у нас ще стратегію Збройні сили України мають працювати, а забезпечувати їх має Міністерство оборони. І тут виходить свіжа інформація. Зеленський заявляє, що розглядає Умерова замість Маркарової послом в Сполучених Штатах. Це, до слова, я думаю, що Умерову сподобається, бо його сім'я живе в Майамі, там десь недалеко поле для гольфа у Трампа, то може Умеров час від часу буде грати з Трампом там в гольф. При цьому, начебто, наступного тижня має в такому випадку переформувати повністю уряд. Він буде новим, і це, мені здається, буде намагання таким чином скинути в тому числі і суспільне незадоволення, як завжди, і був поганий уряд, пройшов добрий. От, і чи спрацює це, як ви думаєте?
Думаю, що ні. Ніхто в нашій країні не вважає, що у нас Кабінет міністрів є урядом України. Урядом України є Зеленський, його 5-6 ефективних чи дефективних менеджерів. Прикритися, що ми ліжка пересунемо на вулиці Грушевського і тим самим випустимо пар, не вдасться. Люди прекрасно розуміють, що ні Шмигаль, ні його так звані міністри, вони нічого не вирішують. І вони самі по собі є ніхто і звати їх ніяк. Тому, якщо ми говоримо про переформатування влади, потрібно або проводити президентські вибори раз, або створювати уряд національної єдності. Уряд, який буде створений парламентськими силами, який буде спиратися на парламентську більшість, який буде незалежний від оцих великих комбінаторів на Банковій. Ну, так як це зробив Черчилль, коли Велика Британія вступила в Другу світову війну. Його першим заступником був лідер опозиції Клемент Етлі, який потім, після закінчення війни, очолив уряд. А Зеленський же він сидить, знаєте, і боїться, хто, хто, хто там замість мене може бути. Тобто його цікавить особисті речі, а не національний інтерес. Тому якщо ми говоримо про перспективу, то перспектива вона така. Це ліжко пересувництво ні до чого доброго не призведе, нічого там в країні не поміняється. І саме головне, якщо Зеленський думає, що він в такий спосіб зможе підняти свій рейтинг і переключити увагу суспільства, значить, дивіться, от я там цих звільнив, оцих поставив і так далі. І це вже не працює.
Уже там Ярослав Железняк написав усі маневри з ліжкопересувництвом з 19-го року, як вони там об'єднували міністерство, потім їх роз'єднували, потім знову об'єднували, перейменовували, тасували одну й ту саму колоду. Це мені, знаєте, нагадує більше оту байку Крилова Івана Андрійовича, пам'ятаєте, квартет? Проказница мартышка, осел, козел и косолапый мишка решили сыграть квартет. Пам'ятаєте, як вони там, в них нічого не вийшло? І вирішили, що вони неправильно сидять. Треба так сісти, потім так, потім сяк. І оскільки музики не виходило, вони звернулися до Солов'я і запитали, в чому проблема. Каже, для того, щоб грати, потрібно не думати не про те, де ви сидите, на якому стільці. Вам треба мати слух і треба мати вміння грати на музичних інструментах. І закінчує він цими словами. А ви, друзья, как не садитесь, все музыканты не годитесь. Нагадаю, Чернишов був міністром, Мінрозгромом керував, да, міністром розвитку громад і територій. Потім був директором Нафтогазу. Потім міністром національної єдності. І що? Як це відобразилось на ефективності діяльності уряду? У нас не було Мінстратегпрому. Ви кажете, що там Міноборони відповідає за забезпечення армії. Я з вами згоден, але він не один. У нас ще й Міністерство стратегічних галузей промисловості, яке пан Сметанін очолює, яке повинно було виготовити 3000 ракет, щоб ми зараз могли як бити по Росії. Це обіцяв президент Зеленський. Мільйон дронів і 3000 ракет. Результат? Вони не можуть навіть міни виготовити, щоб вони вилітали із ствола міномету, браковану продукцію відправляють на фронт. І яким чином заміна, це перетасовка цих фігур приведе до підвищення ефективності? Ніяк. Тому все це абсолютно імітація бурхливої діяльності, не більше.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу на українську платформу SubSub, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось QR-код. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!